Вітаю! Я Роман Кордіяка, завідувач навчальних майстерень і викладач кафедри кераміки ЛНАМ. Запрошую вас на ознайомчо-навчальний курс художньої кераміки, який складатиметься з десяти занять. Цей курс дозволить вам отримати теоретичну інформацію і набути практичні навики у роботі з глиною. Зразки кераміки, які дійшли до нас із глибини тисячоліть, свідчать про те, що людина працювала з глиною давно. Думаю, що з нашою допомогою ви освоїте цю глину, бо ж не святі горшки ліплять. Спільно ми створимо керамічні вироби, які будуть приносити вам естетичне задоволення. Впевнений, що магія обертання гончарного кола захопить вас і ви займатиметесь керамікою і надалі. Тож приходьте, отримайте знання і задоволення. Там треба буде закінчити. Якось так. <laughs> Пішло-поїхало, я так і думав, що так буде.